Замість ополонки – безодня Південного океану.
І раз так попало, що я в цей час на водохреща був там, і ми так зупинилися посеред океану, і я пригнув туди.
Це Олег Сливар. Йому двадцять шість років, і він ветеран російсько-української війни. На фронті втратив ногу, пережив клінічну смерть. Та це не завадило йому підкорити Антарктиду.
Щоб добратися до самої Антарктиди, потрібно пропливсти три, три сутки через протоку Дрейка. А ця протока Дрейка вважається самою небезпечнішою в світі протокою. Не всім вдається, бо там дуже великі хвилі, дуже сильний вітер. І ми три сутки йшли під кутом сорок п'ять градусів, тобто яхта була не рівно, а під сорок п'ять градусів. Це пройти, це теж таким дуже було випробуванням, бо люди на двох кінцівках, е, важко пересуватися там. А я з протезом е, і переборов це.
Олег родом з Дрогобича, що на Львівщині. Чоловік – кадровий військовий, гранатометник. На початку повномасштабної війни служив у тиловій частині, стежив за безпекою у місті. Та цього було замало захиснику. Він почав шукати способи поїхати безпосередньо на передову. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році Сливар виконував бойові завдання в зоні ООС.
І я, не вагаючись, підписав е, заяву і перевівся в бойову частину міста Слов'янськ Національної гвардії, і вже з кінця літа почав виконувати бойові завдання за призначенням.
Олег брав участь у звільненні Лиману, воював на Горлівському напрямку. В листопаді дві тисячі двадцять другого року у важких боях на ка пе пе «Майорськ» захисник отримав численні осколкові поранення. Тоді він разом з побратимами потрапив під сильний мінометний обстріл. Евакуація була неможливою, і коли терпіти біль стало несила, ввів собі дозу знеболювального і декілька годин чекав на порятунок.
Ну, зразу же я наклав собі сам турнікет на праву кінцівку, а на ліву кінцівку я чомусь не наклав турнікет, е, напевно, через те, що була паніка, і я не побачив, що в мене також ліва нога е, поранена.
Під час евакуації Олегу вкололи другу дозу знеболювального, а згодом у стабпункті він отримав дозу морфію. Наслідок – зупинка серця.
І вони залишають ногу і починають працювати з серцем. Вони роблять мені розріз на грудині і роблять прямий масаж серця. Е, ну, це мені, це я бачив вже по документах, як це все відбувалося. І тридцять хвилин мені стимулювали серце.
Олег живий завдяки наполегливості лікарів, адже за протоколом масаж серця роблять впродовж десяти хвилин. Якщо реакції немає, людині констатують смерть. Два дні боєць був у комі, прокинувся вже у Дніпрі.
Я просто думав, ну, щось певне сталося таке просте, що вони перемотали серце.
І мама починає ще більше плакати, і я кажу: мама, коротше, йди геть звідси, бо я не хочу дивитися, як ти плачеш. І я розумію, що вона починає ще більше плакати. Я так відкриваю ковдру, я бачу п'ять пальців хіба. І я щось зрозумію, що то щось не то. Я так думаю, боже, Олег, якийсь дурний сон сниться.
Олег зізнається, перший час йому не хотілося жити. Хлопець не уявляв собі життя без ноги. Впоратися з депресією Сливару допомогли приклади інших ветеранів. Він побачив у інтернеті відео, як хлопці без кінцівок займаються спортом і реалізують свої мрії. І згодом сам став прикладом для інших поранених бійців.
Я почав шукати собі, де можна отримати цей протез, які є протези. Відчуття, коли я знову побачив два взуття на ногах, це для мене просто було як заново народитися. Вісім місяців я бачив тільки одне взуття, а тут ти бачиш, ну, два капця, це просто щось із чимось.
Зараз Олег активно подорожує, бере участь у іграх нескорених і навіть танцює. З дитинства хлопець займався народними танцями. Усі були шоковані, коли Сливар вийшов на сцену на протезі.
І я дуже собою задоволений. В подальшому ми також будемо пробувати танцювати інші постанови і будемо відштовхуватися від того, що можу я зробити. Бо я дуже хочу станцювати гопак.
А нещодавно Олег взяв участь у відкритті реабілітаційного центру у Львівській області. Хлопець на протезі спустився по стіні з третього поверху будівлі.
Перший раз було страшно, але потім вже я вже сам хотів, хотів, хотів ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. І зараз в мене є мрії, які я хочу здійснювати в подальшому.
У планах Олега вихід на Говерлу і стрибок з парашутом. Своїм прикладом ветеран прагне довести, що у світі немає нічого неможливого, і як колись його надихнули, він прагне надихнути інших поранених захисників продовжувати жити і реалізовувати свої мрії.